Одна з ваших улюблених рубрик, пише Чарлі, головні економічні тези по сьоме липня двадцять п'ятого року. Отже, ес енд пі п'ятсот плюс двадцять чотири за останні тринадцять тижнів. Це одне з найкращих короткострокових раллі в історії. Перетнув новий all-time high шість двісті. Ну, якщо ви пам'ятаєте настрої в квітні, то в черговий раз мало хто міг таке передбачити. Чарлі звертає увагу, що першого травня на популярному сайті ставок Polymarket шістдесят шість відсотків була ймовірність рецесії в США. А щоб ви розуміли, станом на п'яте липня це всього лише двадцять два відсотки. Ось так різко змінилися настрої. Фаворити знову в фаворі – це технологічні компанії, технологічний сектор від нижньої точки в квітні дав плюс сорок три відсотки. А лідери по дохідності з початку року – це, звісно, золота медаль без змін, золото плюс двадцять сім. Друге місце акції і АФЕ – це розвинута Європа і Азія, так по-простому, плюс двадцять. І на третє місце вийшов біткоін плюс сімнадцять. Чарлі також пише, що в серпні буде дуже сумний ювілей для інвесторів в облігації. Це investment grade американські облігації. Вже буде п'ять років з часу піку їхньої ціни. Вони досі не відновились, і це найгірший проміжок, точніше, найдовший такий проміжок в історії. І він звертає ще увагу, що dividend yield по американському ес енд пі п'ятсот впав до найнижчого значення з двохтисячного року, всього лиш один цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Тому дивідендні компанії, якщо через широкі індекси, то їх, звісно, більше в розвинутій Європі та Японії. Дякую за ваш лайк, підписуйтесь на наш канал і пишіть ваші пропозиції до нових рубрик на нашому каналі.